Друзі, всім привіт! З вами Shwepps. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом та порадами для першої сотки. Якщо ви плануєте їхати свою першу соточку, то це відео буде якраз для вас. Погнали! Я проїхав вже багато соток, але першу, напевно, не забуду ніколи. Пам'ятаю, як я готувався ще вдома, як я збирав речі, як я перевіряв велосипед, як я хвилювався. Ну, це було дійсно щось таке. Це зараз вже, звичайно, відкатавши чотирьохсотку, сорян. Ну, вже розумію, що 100 кілометрів це вже типу як тренування для тебе. Але ці емоції залишилися на все життя. Ну, все буває завжди в перший раз. Фух. Але воно того варто, подивіться, яка краса. Коли ти їдеш, піднімаєшся на обхил, і в тебе відкривається такий горизонт. Скажіть, що це не гарно. І так, підготовка. Перше, з чого б я почав, це з перевірки велосипеду. Велосипед краще всього перевіряти вдома, а не в полі. Тому, перше, що, перевіряємо тиск в шинах, обов'язково, щоб шини були нормально накачані. Обов'язково, щоб в нас були насос з собою. Декілька камер можна, мультитул якийсь хоча б треба. Моргалка, якщо ви виїжджаєте зранку, ввечері, ну, неважливо, в принципі, повинен бути якась моргалочка і якийсь ліхтарик. Це те, що може знадобитися вам. Ну і, по крайній мірі, це як-не-як, але безпека. Тобто перевірили технічний стан, все працює, гальма працюють, переключалки переключають, колеса накачані, в принципі, з велосипедом все. Друге, що обов'язково має бути шолом. Шолом – це захист вашої голови. Неважливо, впадете ви один раз чи впадете ви 10 разів, можливо, ви навіть зовсім ніколи не впадете, але голову треба свою зберегти. Шолом обов'язково, рукавички теж будуть в нагоді, окуляри. В принципі, якщо у вас не обов'язково це мають бути велосипедки, якщо звичайні просто зручні шорти, бажано безшовні на п'ятій точці, тому що на трете так.
Ой, буде больно. Тому зручний одяг, кросівки, якщо контакти, ну ви самі зрозуміли. Тобто одягайтеся позручніше, але обов'язково безпека в першу чергу. Шолом має бути завжди. Енергетична їжа, назвемо це так. Третій пункт, що треба обов'язково. Обов'язково треба взяти з собою щось смачненьке. Це можуть бути і гелі, це можуть бути і батончики. Їсти бажано хоча б там раз у півгодинки щось під'їдати, тому що голод настає дуже різко, і якщо нічого не їсти, а тільки пити одну воду, то можна просто звалитися з велосипеда. Тобто, ну, у мене, чесно кажучи, такий випадок був, я коли поїхав першу сотку, до речі, на 60-му кілометрі, ну, як ото кажуть, молдавана поймав. І реально чуть не звалився. Тому, друзі, не шуткуйте, кожні там 30-40 хвилин краще з'їжте батончик, зупиніться, розімніться, попийте водички. Воду, до речі, обов'язково треба пити хоча б там 10-15 хвилин, декілька ковтків, для того, щоб не було обезводнення. Обезводнення в першу чергу приведе до проблем з вашими суставами, а це вам зовсім не потрібно. На перших кілометрах варто не поспішати. Це не спринтовий заїзд, це, називаємо, марафон, де потрібно просто сісти позручніше, вибрати свою швидкість зручну і їхати в одному темпі, старатись особо не вкручуватися, тому що якщо вкрутитися декілька разів, дуже багато сил потратити. Тепер маршрут. Маршрут потрібно продумувати зарання. Для цього зараз вже є доволі таки багато сервісів, типу там Strava, Komoot, Garmin, навіть той самий Google, де можна просто зробити свій маршрут, хоча б орієнтовний, по якому можна визначити кілометраж. І воду. П'ємо обов'язково воду. Кожні 10-15 хвилин, буквально декілька ковтків. І буде вам щастя.
Ну що, настав той момент, коли треба щось підкріпитися. Так, воду ж ми п'ємо, правильно, треба щось нам кинути в рота, тому що вже я десь близько години їду. Тому обов'язково не робіть, як я. 30-40 хвилин тримайте себе в енергетичному тонусі. Я просто тут гори ушатався. Там одна горка, друга горка. Тому не став їсти перед горами. А зараз вже виїхав, можна поїсти. Їхати далі. У мене 30-й кілометр. Я їду сотку разом з вами. Ну і варто робити такі от зупиночки на таких місцях. Просто декілька хвилин посидіть, почилить. От просто полюбуватися цією красою. Будуйте маршрути так, щоб десь на 60-му кілометрі можна було зупинитися і щось перекусити. На 60-70 кілометрі у вас вже буде такий стан, в який ви вже кажете, ні, не хочу, ні, не буду і все остальне. В принципі, що? Це тимчасово. От реально тимчасово, просто треба взяти все в кулак і поїхати далі. Буквально ще залишилося трошки. Якщо вже тяжко йде, зупиніться, попийте кави, трошки відпочиньте, розімніться. Краще частіше вставати, але все-таки доїхати.
І ось 100 км. От і 100 кілометрів приїхали. Відчуваєте? Це не просто цифри, це те, що ти можеш. Головне цього захотіть. Ну що ж, друзі, якщо ви ще не спробували, спробуйте, вам обов'язково сподобається. Я гарантію даю 100%. Якщо ви вже їздили, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, є що добавить, можливо, чогось я там наплів лишнього. Ну, таке в житті всяке буває, можливо, трошки там добавив, прибрехав. В цілому, дякую за увагу. Якщо це відео вам корисне, пальці вверх, коментарі. Якщо є бажання, можливо, є ще якісь питання, задавайте, буду радий допомогти. Якщо є бажання катнути, без питань, пишіть, можемо 100-200 заїхати легенько. Ще раз дякую за увагу, пальці вверх, донатимо на Збройні Сили України і всіх до нових зустрічей. До нових покатушок.